Христос Воскрес! Ми хочемо мати спасіння, але ми не хочемо рухатися разом з Богом, ми не хочемо Його приймати, ми не хочемо поставити Його на перше місце. Ми хочемо, щоб залишалося щось своє, але тим не менш ми не хочемо піти до аду. Ми хочемо, щоб Господь нас вів, щоб Він давав нам спасіння, але так це не працює. Ми не можемо віддавати своє життя, своє серце чомусь одному, а просити від когось щось інше. Це абсолютно нереально. Це, знаєте, коли люди, вони говорять про те, що чому Господь не зупиняє війну? Ти, ви не хочете прийти до Бога, ви не хочете прийняти Його у своє серце, але ви хочете, щоб Він пішов і Він зупинив цю війну. Але ви своїми діями ви продукуєте те, що відбувається, ви продукуєте ті прокляття, ті проблеми, які виникають в нашому житті. Ми самі є причиною, тому що ми грішимо, ми обираємо те, за що приходить реальне прокляття. Ми обираємо ті дії, які Господь спеціально назвав гріхами, щоб відвести нас від тих проклять, а ми їх обираємо і ми отримуємо ті прокляття. Ми не хочемо приймати істину Божу, ми не хочемо смирятись під істину Божу, але ми хочемо робити те, що ми хочемо, і щоб Господь ще прийшов і порішав. Але так це не буває. Нам потрібно поставити Бога на перше місце. Тоді наше життя, воно дійсно зміниться, воно буде найщасливіше. Я це знаю точно. Амінь.